Цікаво, чи зможете ви пояснити чітко для себе різницю між душою і духом? Бо тому що у спілкуванні я чую достатньо розмазані уявлення, припущення та зачасту видумки, що являє собою душа і дух, і як вона з тілом взаємозв'язана. Ось і зовсім нещодавно мені чітко відкрили ці поняття. І ось як це пояснюється в Зоряній книзі. Дух – це божественна сила, енергія, вогонь, світло мужського характеру від Рамха, проявлений в рода чоловічеські. А душа – це жіноча сила, жіноча енергія, світло, яке проявлене і наділене в родах чоловічих жіночого характеру, яким наділила нас Айра, тобто Рамха – це дух мужського характеру, Айра – душа жіночого характеру. Айра – прамати чоловічих родів, проявлених на землі, Рамха – це є прабатько, первинний дух, первинна енергія. Чоловіки, проявлені на землі, наділені цими енергіями, духом і душою. Це божественні енергії, і всі вони нас пов'язують між собою. От чому ми і є єдині, але штучно розділені між собою.